Доброго дня! І так, достатньо багато пенсіонерів вже зацікавились інформацією щодо блокування пенсійних карток з першого січня дві тисячі двадцять третього року. І уряд останнім часом все ча-, частіше починає говорити про ідентифікацію пенсіонерів. Раніше цю ідентифікацію треба було пройти до вересня поточного дві тисячі двадцять третього року, а тепер цю ідентифікацію перенесли до тридцять першого грудня. І ті, хто не пройдуть цю ідентифікацію, не зможуть в результаті зняти свою пенсію з пенсійних карток, і блокування їх карток буде розпочати з першого січня дві тисячі двадцять третього року. І в сьогоднішньому відео я би хотів вам більш детально розповісти про пенсіонерів, хто підпадає під цю ідентифікацію, коротко розказати про методи проходження ідентифікації і, можливо, в цьому відео ви знайдете відповіді на свої питання щодо цієї ідентифікації і блокування пенсійних карток українських пенсіонерів. І так, поїхали. В Україні відновлено обов'язкову ідентифікацію пенсіонерів. Якщо особа її не зможе пройти, то картковий рахунок буде заблоковано. Фахівці пенсійного фонду відповіли, що термін для проходження обов'язкової ідентифікації одержувачів пенсій та соціальних виплат у Ощадбанку серед внутрішніх переселенців, взятих на облік до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять третього року, продовжили. Відповідні зміни до постанови Кабінету міністрів України від тридцятого серпня дев'яносто дев'ятого року про затвердження порядку виплати пенсій та грошової допомоги через поточні рахунки в банках та від п'ятого одинадцятого двадцять четвертого року про здійснення соціальної виплати внутрішньо переміщеним особам ухвалив уряд оцю зміну восьмого серпня. І вона, ця зміна, вже діє, і на основі цієї зміни першого січня дві тисячі двадцять четвертого року пенсійні картки будуть заблоковані тим, хто не пройшов ідентифікацію. Ідентифікацію можна пройти до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять третього року, тобто до кінця року виплатні картки не блокуватимуть. Також постановою розширено та спрощено способи ідентифікації, зокрема, пройти її можна буде відеоконференц-зв'язком, під час якого потрібно пред'явити документи, що засвідчують особу. І нагадаю, що щоб пройти ідентифікацію, ви повинні або особисто звернутися до відділення Ощадбанку, це перший метод. Другий метод – дистанційно через пенсійний фонд, через портал Пенсійного фонду України, або ж якщо ви знаходитесь за кордоном, вам треба звернутися в консульство для підтвердження своєї ідентифікації і проведення ідентифікації вас як пенсіонера-переселенця. Розумію, що питань достатньо багато, ще немає відповідей на багато питань щодо проходження ідентифікації, але я рекомендую вам підписатись на наш канал, і ми будемо надавати інструкції щодо проходження ідентифікації, якщо ви ще не прийшли, і будемо вас орієнтувати щодо подальших змін та якихось нових даних щодо ідентифікації та блокування карток пенсіонерів.